Привіт, мої любі сонечка! Подивіться, яка гарна у нас погода сьогодні. А хто сьогодні прокинувся з усмішкою? Покажіть мені ваші усмішки. А може, ви щось добре зробили зранку? Наприклад, допомогли мамі, погладили свого котика чи посміхнулися татові? Як ви при цьому себе почували? Приємно ж, правда? А чи замислювались ви, що таке щастя? Можливо, ви його вже відчували сьогодні. Як ви думаєте, зробити щось добре – це просто гарний вчинок? Чи може це ж те щастя? Знаєте, а в одній дівчинки було таке ж саме запитання, що таке щастя? Хочете дізнатися, що з нею трапилося? Тоді слухайте казку Василя Сухомлинського «Казка про щастя». Зручно вмощуйтеся, відкривайте вушка і уяву. Ми починаємо.
Йшла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошик з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб її позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина, дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася: щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. «Пташечко, що таке щастя?» Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташеня і вчити їх літати, защебетала пташка. Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала, подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонька, скажи, що таке щастя? Ти знаєш? Звичайно, знаю, залопотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя?
Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Киценько, а ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж інше потрібно? Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Хто ж говорить правду, думала дівчинка. Прийшла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику. Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітнику. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє. Який ти сам, таке й твоє щастя.
Отже, казочка завершилась. Я бачу, ви уважно слухали. А тепер скажіть, будь ласка, що найбільше вам запам'яталося? Як ви думаєте, чому саме так учинила героїня? Дітки, скажіть, а кому допомогла дівчинка? Так, бабусі. Вона зібрала яблука. Як ви думаєте, чому бабуся дала дівчинці велике яблуко і побажала щастя? Бо вона добра, бо дівчинка зробила гарну справу. А хто з вас колись допомагав комусь, як дівчинка?
Пригадайте, кому саме? Як ви себе після цього почували? А як ви думаєте, що таке щастя? А дівчинка теж не знала, що таке щастя, тому вона запитувала у всіх, кого зустрічала. Пташка, квітка, дерево, киця, собака, річка. Усі розповідали про своє щастя. Діти, а ви помітили, кожен говорив щось зовсім інше. Чому? Бо всі різні, бо кожен хоче іншого, бо всім подобається щось своє. Молодці, ви вже дуже близько до розгадки. Дівчинка в кінці казки сказала дуже мудрі слова. Який ти сам, таке й твоє щастя. Це значить, якщо ти добра людина, тебе радує добро. Якщо ти допомагаєш, щастя для тебе буде в тому, що хтось усміхнувся. Якщо ти, як бур'ян, думаєш тільки про себе, то і щастя твоє буде про те, щоб заважати іншим. Ви так гарно міркували, а тепер спробуємо разом пригадати послідовність подій. Подивіться, будь ласка, на цю мнемотаблицю. Вона допоможе нам пригадати, що і за чим відбувалося у казці. Для цього натисніть паузу на відео і перекажіть казку тому, хто з вами поряд. Можна навіть своїй улюбленій іграшці. А потім знову підключайтесь до нашого заняття. Ви просто молодці! Так гарно пригадали і переказали казку. А тепер зробимо невелику перерву. Розімнемо наші ручки і ніжки. Готові до веселої фізкульт-хвилинки? Тоді встаємо і повторюємо разом зі мною.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за Нами так. Повтори, як ми так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Ой, як ми гарно порухались! А зараз пропоную вам взяти олівці або фломастери і намалювати своє щастя. У кожного воно своє. Хтось зобразить маму, хтось морозиво, хтось песика чи сонце. Малюнок можна потім показати татові, мамі або навіть надіслати мені. А поки ви малюєте, я покажу кілька робіт ваших друзів. Подивимось, що щастя означає для них.
Як цікаво було дізнатися, що для кожного з вас означає щастя. Ваші малюнки, наче маленьке віконечко у ваші добрі серця. А тепер я запрошую вас ще раз подумати про цю казку. Ми з вами поглянемо на неї з різних сторін, так, як це роблять капелюшки-розумники. Пам'ятаєте їх? Вони допомагають бачити глибше, відчувати краще, думати ширше. Одягайте уявні капелюшки і рухаємо в цікаву подорож думок. Білий капелюх одягай, усе, що знаєш, пригадай. Хто зустрів бабусю на стежці? Що зробила дівчинка, коли побачила, що бабуся впустила яблука? Жовтий капелюшок про добре вас запитати спішить. Що гарного зробила дівчинка? Чому бабуся була щаслива?
Синій капелюх усе підсумує, думки в голові впорядкує. Чого навчила нас ця казка? А як би ви вчинили, якби побачили бабусю з розсипаними яблуками? Я впевнена, що ви теж допомогли б бабусі. Адже добрі вчинки роблять щасливими. Чорний капелюх дуже серйозний, хоче дізнатися про непросте. А що б могло б статися, якби дівчинка не допомогла бабусі? Бабусі було б важко. Бабуся б засмутилася. А ось і червоний капелюх. Він відчуває серцем, а не словами. Що ви відчували, коли слухали казку? Як ви гадаєте, що відчувала бабуся, коли дівчинка допомогла їй? Звісно, радість. Добре стало на душі. Бабуся була щаслива. Зелений капелюшок найвинахідливіший. Запрошую вас подумати і помріяти. А що ще доброго ми можемо зробити, щоб зробити когось щасливими? Поміркували? Проказуйте.
Діти, ви такі розумні, добрі й уважні. Наші капелюхи дуже вами задоволені. А я пишаюся кожним із вас. Хай ці капелюшки завжди підказують вам думати, співчувати, вигадувати, допомагати і бути добрими. Тепер кожен із вас трішечки ближче до справжнього щастя, того, що живе в добрих справах.